Продовжую розповідь про мій Chevrolet Bel Air 69-го року. В цьому відео я розповім про процес його відновлення та озвучу, у скільки це все обійшлося. Автомобіль був придбаний за 5000 доларів. Ще 300 пішло на доставку евакуатором до Рівного. 250 доларів коштували нові гальмівні циліндри та роботи з підвіскою. Нарешті беремося до серйозного відновлення нашого «Шевроле». Починаємо з розбору автомобіля. В скритих місцях добре видно його оригінальний синій колір. А зараз продемонструю вам, як він виглядає знизу. По рамі взагалі мало зауважень. Вон, дивіться. Вона була, не знаю, це рідний чи ні, викрашена в помаранчевий колір. І слідів якоїсь корозії. Є тут трошки сварних робіт, бачу, було. Але загалом стан, як на 69-й рік, просто чудесний. По рычагах, в принципі, теж не бачу нічого поганого. По днищу теж візуально тільки така поверхнева корозія. Але треба ще буде все зчищати, можливо, будуть десь точково місця, де ми будемо його варити. А ситуація з задніми арками — це найплачевніше місце. Тут була просто прикльопана лист металу. Видно, була сильна корозія, ніхто не хотів його нормально латати. І так було, все це знято, вирізано, деякі вже проблемні місця. Ну, але загалом це найгірше місце, а далі все, вон пороги, ну просто, просто шикарні пороги. Нічого їм, ніякої корозії нема. Бак його рідний, 100%, міст теж рідний. Ось на мості навіть є, щоб бути певним, GM позначка.
По підвісці рычагах ситуація нормальна. Треба просто все буде, всі шарові салінблоки поміняти, їх почистити піскоструєм, порошком пофарбувати, і буде красота. Зробити, грубо кажучи, те саме, що от зроблено вже на інший проект, на Buick Electra, теж 69-го року. От він на задньому плані, там такий гарний. Перед нашого Bel Air вже повністю розібраний. Демонтовані двигун і коробка. Вони, як ви в курсі, були не рідні. Це від 123-го Мерса дизель. І на цьому двигуні Bel Air їхав дуже погано. Реально не вистачало ні передаточного числа, ні потужності. Ну, буде стояти оригінальні 6,5. І це вже буде зовсім інша історія. Ось так все виглядає. Реально таке враження, що майже 60 років до деяких місць цього авто ніхто ніколи не ліз. По кузову він мав багато вм'ятин, дрібних і не дуже. От тут вони вже спотером витягнуті. Тут теж, де ґрунтовано, теж були ці вм'ятини, які теж уже акуратненько витягли. З тої сторони теж вже трошки робота пророблена, але менше. Там ще є що витягувати, рихтувати. Ми демонтували кузов і повезли його в наш другий бокс, щоб зняти всю стару фарбу і зачистити його до голого металу. Так як в цьому боксі у нас немає підйомника, то довелося вигадувати різні способи, щоб дістати кузов з причепу та закріпити його на спеціальний стапель. До речі, цей стапель дуже зручна річ при роботі з кузовом, особливо з днищем та дахом.
Далі весь кузов і елементи були погрунтовані епоксидним ґрунтом. Всі вм'ятини тепер видно особливо чітко. Поки в одному боксі йшли роботи з кузовом, в нашому основному боксі ми взялися за раму. Загалом рама в гарному стані і потребувала лише зачистки, обробки, ґрунтування та фарбування, ну і нові подушки на кріплення кузова. Загалом десятки разів довелося вішати і знімати капот, двері та крила, щоб виставити усі зазори.
До підготовки авто до фарбування було ще чимало зварних, рихтувальних та шпаклювальних робіт, які не потрапили в відео. Фарбування – це одна з найвідповідальніших справ, тому ми звернулися з цим питанням до одних з найкращих професіоналів в місті Рівне – команди БРС. Для максимальної глибини кольору було нанесено 3 товстих шари лаку, загалом пішло майже 15 літрів. На жаль, стан сидінь був поганий, тому їх треба перешивати. Так, ось готові вже верха сидінь. В принципі, непогано. Не скажу, що вони прям дуже чудові, але може бути. Отакі от.
Голий багажник теж має непоганий вигляд, але кращим він буде, якщо його обшити. Для обшивки багажника та підлоги я обрав тонку, але дуже приємну на дотик та красиву коврову тканину. Ось тут має лежати запаска, і це спеціальне кріплення, що її фіксує. Килимове покриття, що вкривало підлогу, було неоригінальне і мені не подобалось, тому і тут я вирішив використати той самий матеріал, що й для багажника. Гарний огляд салону зроблю вже, коли весь автомобіль буде готовий, тому поки що тільки так. Близькі до оригінальних двигун і коробка були знайдені і придбані в Україні, теж від концерна General Motors. Двигун об'ємом 6,4 літри, коробка трьохступінчастий автомат. І двигун і коробка від Pontiac Catalina 65-го року. В процесі їх доставки сталася халепа. На шляху з Києва вже в Рівному за кілька кілометрів до нашого боксу ремінь, що тримав двигун, порвався, і він звісився з борту. Та, на щастя, не впав, але поки ми його знімали, то на дорогу набігла ціла калюжа масла. Але одразу на допомогу приїхали мої друзі, і з відрами піску та ганчірками ми швидко зачистили дорогу. Двигун було відреставровано і запущено попереднім власником, а от коробка передач лежала без діла на протязі 30 років, тому треба було її розібрати, як мінімум замінити мастило та всі прокладки. З коробкою та двигуном мені допомагав мій товариш, власник автосервісу Taller Service Влад Петрук та його працівники.
Так, що, рухаємося далі. От мотор, от коробка. А от тут механізм. Ось, наприклад, рідна подушка двигуна не стає нормально до рами. І довелось робити такі саморобні кріплення, так щось видумувати, що воно тут не проварене, але загалом буде ось так. Випускний колектор, коли до нього буде під'єднаний вихлоп, він буде по-любому впиратися в раму. Тому треба щось варити кастомне, бо, як бачите, місця дуже мало між випускним колектором і рамою. Ось така задача. На заміну клапанних кришок, які йшли з двигуном і були пошкоджені, теж були придбані з Америки ось такі гарні хромовані. Двигун з коробкою вже на своєму місці. Лишилося ще дочекатися кілька кріплень на навісне зі Штатів, воно йде. І можна буде збирати, запускати. Загалом ще багато роботи по підключенню всього. І не всі запчастини приїхали зі Штатів. Потрібно буде теж з нуля зварити всю вихлопну систему. Загалом процес відновлення авто вже на фінальній стадії. Основні всі елементи на місці, але роботи ще багато. І маю надію, що до кінця цієї весни ви вже побачите готовий результат, і цей автомобіль буде радувати рівнян своєю присутністю на дорогах.